Доброго ранку, малята! Сьогодні на заняття до нас завітала дівчинка. Давайте її привітаємо.
Вітаю вас, діти! В світі є багато різних країн. Всі вони гарні, цікаві та мальовничі. Але найрідніша і найдорожча земля – це наша батьківщина, наша Україна. Рідний край, де кожен з нас народився і живе. Тут живуть твої рідні та друзі. Тут твої маленькі ніжки зробили перші кроки. Народ, що живе в Україні, називається український. А наша рідна мова українська. Ми всі любимо нашу мову, її треба берегти і розвивати. Бо без мови нема народу, нема держави. Рідною мовою співає нам матуся колискові, розповідає казки. Нашу мову називають українською, солов'їною, співучою, калиновою та мелодійною. Справжні українці повинні знати вірші про Україну. І сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Марії Познанської про нашу Україну за допомогою мнемотаблиці, яка допоможе вам швидко запам'ятати вірш. Ми дуже любим весь наш край і любим Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. А тепер повторіть кожен рядок вірша окремо разом зі мною. Ми дуже любим весь наш край і любим Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками.
Та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. А тепер розкажемо увесь віршик разом, дивлячись на мнемотабличку. Ми дуже любим весь наш край і любим Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Малята, у вас дуже добре виходить, молодці! А тепер спробуйте розповісти вірш без підказки, тільки за допомогою картинок.
Молодці, малята! На сьогодні я кажу вам до побачення. До нових зустрічей, діти!